Привіт! Мене звати Ксенія, я коуч, який допомагає людям працювати зі своїми страхами, обмеженнями і вчитися довіряти собі. Ви коли-небудь були в такій ситуації, що не знаєте, що обрати, і починаєте наче відчувати, що ви хочете, а потім починаєте думати і починаєте логічно пояснювати, чи треба вам це, чи не треба. І ви не знаєте, як правильно все ж таки вчинити. Всередині така каша відбувається. Страх каже одне, логіка інше, а десь там глибоко звучить тихий голос, який ми часто ігноруємо. Сьогодні я покажу, як чітко відрізняти інтуїцію від страху і логіки. Це відео може змінити те, як ви приймаєте рішення. Залишайтесь до кінця, бо я дам 5-хвилинну практику, яка допоможе вам навчитися чути інтуїцію вже сьогодні. Подумайте, скільки разів ви жалкували, що не послухали себе. Скільки можливостей було втрачено, бо переміг страх. І скільки разів ви йшли за логікою, але всередині залишалося відчуття порожнечі. Якщо ми плутаємо страх з інтуїцією, ми приймаємо рішення, які ведуть до розчарування. А коли ми навчимося чути справжній голос, приходить ясність, спокій і внутрішня впевненість. Напишіть, будь ласка, у коментарях, у якій ситуації ви сумнівалися між інтуїцією і страхом. Інтуїція звучить тихо, але ясно, її в моменті треба відслідковувати. Приходить швидко і без пояснень, дає спокій, навіть якщо рішення болюче. Страх, він такий гучний, нав'язливий і постійно повторюється в голові. Завжди починається з таких питань: а раптом, а якщо? І в тілі таке стискання, тривога, напруга з'являється. Ну і логіка – це сухий аналіз фактів за і проти. Може бути корисною, але не завжди враховує глибинні наші бажання. Часто логіка позбавлена тілесних сигналів. Ось приклад запиту, з яким я працювала. Звичайно, всі імена змінені. Жінка, 35 років, вона була в стосунках і боялася залишити ці стосунки. Її страх говорив, що а раптом вона більше нікого не знайде, а раптом вона краще не знайде, а щось буде гірше, ніж зараз. Логіка підкидувала аргументи того, що ми звикли один до одного, це стабільно, не треба нічого змінювати, все і так зрозуміло. Але інтуїція тихо шепотіла.
Що все достатньо, тобі незручно, тобі некомфортно, ти задихаєшся в цих стосунках. І коли клієнтка навчилася чути цей тихий голос, вона все ж таки припинила ці стосунки. І сьогодні вона будує нове життя, нові стосунки, повні свободи, і вони її задовольняють на сьогоднішній день. Практика «Три голоси», яка дозволить вам розрізнити саме ці три голоси – інтуїція, страх і логіку, я даю в телеграм-каналі. Приєднуйтесь за посиланням під цим відео. І виконавши її, ви зможете прислухатися до тіла, де стискає, де є легкість, де просто сухі факти, і зрозумієте, де просто страх, який вами керує. А зараз, як і обіцяла, 5-хвилинна практика – інструмент для щоденного життя. Щоденне тренування інтуїції. Одна хвилина вам потрібна для заземлення. Тобто лягти чи сісти, відчути ноги, закрийте очі, зробіть подихи, розслабтесь. Одну хвилину. Наступні 2 хвилини ви просто ставите собі одне просте питання на день. Продумайте його, яке воно буде. Наступну хвилину ви просто скануєте тіло, відчуваєте реакцію тіла, стискання, легкість, може десь поколювання, скануєте своє тіло. І наступну хвилину, останню, п'яту, ви просто записуєте 3 відповіді. Що вам каже страх, що вам каже логіка і що вам каже інтуїція. Інтуїція – це такий м'яз, чим більше її тренуєш, тим сильнішою вона стає. Якщо ви будете робити це 5-7 днів мінімум, ви здивуєтесь, наскільки ясніше стануть ваші рішення. Давайте підсумуємо, що інтуїція – це саме той тихий, спокійний голос. Страх – це гучний, повсякчасний, який заставляє нервуватися хаос, тривогу створює. І логіка – це просто сухий аналіз фактів, який не завжди звертає увагу на інтуїцію. Ваше життя стає якісним тоді, коли ви вмієте чути справжній голос. Пам'ятайте, тіло вас ніколи не обманить. Тільки від вас залежить, чи дасте ви собі шанс слухати справжній голос і вчиняти, як ви того хочете.
Якщо ви хочете більше практик, підтримки і прикладів, приєднуйтесь в мій телеграм-канал за посиланням під цим відео. Якщо ви готові піти далі у глибоку трансформацію, де ми працюємо з вашими страхами, обмеженнями і самоцінністю, запрошую вас в індивідуальну коучингову роботу. Це для тих, хто відчуває, що настав час не просто дивитися відео, а реально змінювати життя. Тоді переходьте за посиланням під цим відео і заповнюйте анкету для діагностики первинної, для того, щоб продовжувати працювати і надалі. Довіряйте собі, там завжди є відповідь. Дякую вам за перегляд, діліться своїми відчуттями в коментарях і до зустрічі в новому відео. Бувайте!